Після масштабного ракетно-дронового удару Р Ф по українським об'єктам енергетики в країні повертають стабілізаційні відключення. Як одесити переживають новий сезон блекаутів і як це впливає на їхнє життя, дивіться в сюжеті. Зранку сімнадцятого листопада Одеса опинилася без води, світла та тепла через обстріл росіян. І якщо водопостачання спромоглися відновити того ж дня, то режим екстрених вимкнень тривав ще половину тижня. Блекаути в Україні вже стали доволі звичним явищем. Восени дві тисячі двадцять другого року перші ракетні атаки Росії на енергосистему нашої країни стали точкою відліку до подальших масштабних блекаутів, які перетворили життя мільйонів українців на справжнє випробування на міцність. Тоді постраждала не лише Україна. Через пошкодження критичної інфраструктури аварійна ситуація склалася і в Молдові, внаслідок чого величезна кількість споживачів залишилася без електроенергії. Проте регулярні віялові вимкнення перетворилися на буденну реальність для українців. Люди не просто пристосувалися, а й виробили цілі стратегії виживання в умовах постійних блекаутів, каже мешканка Одеси Юлія.
Ну, звісно, коли блекаути тільки почались, було дуже страшно та некомфортно через відсутність зв'язку та інтернету взагалі не можна було зв'язатись з близькими та друзями. Всі хвилювались, не знали, як у кого справи. Крім того, ця темрява, вона просто відіймала будь-яке бажання вчити, щось робити. Всі хвилювалися через те, як буде проходити освітній процес. Але зараз я гадаю, що ситуація вже нормалізувалась, тобто всі це сприймають як буденність, всі запаслись ліхтариками, акумуляторами, і, в принципі, та й сама мотивація та сили працювати, вони повернулись.
Блекаути також створюють серйозні виклики для професійної та освітньої діяльності в умовах цифрової економіки. Сучасний ринок праці значною мірою базується на віддаленій роботі, де стабільне інтернет-з'єднання та електроживлення є критично важливими. ай ті-спеціалісти, фрілансери, менеджери, перекладачі та представники багатьох інших професій опиняються в складній ситуації через непередбачувані вимкнення. Це не просто технічний виклик, а справжнє випробування професіоналізмом, креативністю та адаптивністю. Хтось купує потужні портативні електростанції, хтось знаходить коворкінг-простір, а хтось просто приходить працювати в кафе, де є генератор, Wi-Fi та розетки. У дні суцільних блекаутів місця в таких закладах, звісно, знайти вкрай важко, каже ай ті-спеціалістка Єлизавета.
Так як я працюю в ай ті-сфері, моя робота дуже тісно пов'язана з комп'ютерами, і вся вона йде з комп'ютера, і коли відключають світло, мені постійно доводиться знаходити якісь альтернативні рішення, по типу виходити десь в кафе, шукати інтернет, і це мені не дуже комфортно фінансово, це мені не дуже комфортно в принципі, тому що іноді дуже багато людей, і вони заважають налаштуватись на роботу, плюс на навчання теж це впливає на моє, тому що коли треба здавати екзамени, мені доводиться перебарювати себе.
І йти у людні місця і там спілкуватися з викладачами.
Кожний вимкнений світильник, кожний перерваний робочий процес стає черговим доказом колективної витривалості українців та спроможності не просто виживати, а продовжувати жити, працювати та розвиватися всупереч найскладнішим обставинам. І якщо Російська Федерація сподівалася зламати моральний дух нашого народу технічними атаками, то жорстко помилилася. Ми не просто адаптувалися, ми перетворили виклики на нові можливості.